Міжнародний турнір з футболу серед дітей вулиці «Футбольна зірка майбутнього» проходив у Тернополі. Участь у ньому взяли дитячі команди з Тернополя, Києва, Львова, Одеси, з міста Кременчук та представники Польщі. Підтримати дітей приїхали зірки світового футболу та учасники Ліги Чемпіонів.
Это уже третий год подряд пропаганда футбола и нормального образа жизни, потому что самое главное, это же для детей все сделано. Самое главное их убрать с улицы и заняться полезным делом.
Організатори заходу кажуть, що до Тернополя всі спортсмени їдуть з великим задоволенням і не проти відвідувати подібні заходи в нашому місті.
Від імені UEFA дітям будемо дарувати там кожну команду там по 10 м'ячів.
Поляки кажуть, що будуть намагатися частіше відвідувати наше місто та долучатися до подібних турнірів з футболу.
Mamy tutaj zamiar nawiązać z Tarnopolem współpracę, dłuższą współpracę i na pewno pojawimy się w sierpniu na rozgrywkach międzynarodowych, to już wiemy.
Основним спонсором турніру виступила UEFA. Це вперше така організація виділила кошти на дитячий спортивний захід в Україні.
Мы уже не первый год в Тернополе, мы второй раз уже приглашаемся, видим огромный рост того, что у вас здесь происходит, какие у вас здесь новые площадки, какие возможности для детей и вообще для развития футбола в Украине.
Окрім UEFA, до турніру «Футбольна зірка майбутнього» долучились такі організації, як ЮНІСЕФ, Червоний Хрест, Олімпійський комітет. Вони ж і готували юним футболістам різні нагороди та подарунки.